Всім гарного, чудового дня. Дуже давно мрію записати таке відео, тому що вже просто, я не знаю, набридло дивитися на цю наглість таку людську, розумієте? Діло в тому, що деякі кажуть, це твоя думка. Так, це моя думка, і я впевнена, що я права у цьому. Значить, є така от тема, значить. Побачила я у Фейсбуці, як в одній церкві проходять такі роздачі їжі в деяких місцях міста. І всі біжать, я дивлюсь там фотокартки, кому не лінь. І я вам скажу, там нужденних немає. От щоб справді нужденним давали, а ви побачили б, як їх взагалі було б мало, або вони просто їх не знайшли б. Тому що всі біжать, ось ці бабушки там, деякі такі жінки постарше там, я не знаю, навіть толком ніхто такий не біжить, хто і справді може, от хто і справді буде нужденний, він в основному і не піде. І оці всі жінки-люди, це ті люди, які взагалі постійно бігають. Вони постійно бігають від одного кутка до іншого. Ось там дають, треба побігти, там теж дають. А там 1000 Зеленський обіцяв, треба побігти, Дію завантажити і взяти теж ту 1000. Значить, а там дають теж якісь крупи, і вони вже там, і вони там, вони тільки займаються. А суть та в чому? Вони ніколи не дають нічого людям, вони ніколи не питають себе, що я можу принести в світ, а що я можу людям дати. І деякі я навіть не встигаю договорити це відео, а деякі одразу захочуть мені тут сказати, заперечити. Ви взагалі ось засуджуєте людей? Ні, я не засуджую. Я просто вважаю, що моя думка правильна. Колись я ходила до церкви, і один, я не буду казати ім'я, значить, там якісь яблука за огорожею валялися. І я не знаю, я теж тоді була така більш, що в мене так, то була їжа, то не було, ну всяке буває в житті і в молодості. І я хотіла якось теж яблука якісь десь у когось позбирати, а він каже, ні. А я, наприклад, каже, навіть яблуко, яке за воротами впало, але це людини яблуко, але воно впало за загорожею, розумієте, там на дорогу, чи так, що воно не падає, значить, не впало, не потрапило у садок до людини, яка знаходиться господарем, значить, цієї яблуні чи там вишні. І я, каже, не піду брати те яблуко. Не потрібно, каже, совість є, каже, люди, повинні розуміти, що це не для них, що це не їхнє. І тому я теж зараз такої думки. Може, я вам скажу, зараз більш нужденна, ніж раніше. Це так до прикладу, може і ні, просто це буде в секреті. Але я вам скажу, я не піду теж брати і чуже, і те, що мені не положене. І хочу сказати, нещодавно стояла біля знайомого, і якраз до нас в той час підійшла одна така жіночка і почала буквально просити воду, хоча вона добре знає, де можна набрати води, біля Михайлівської, взагалі там скрізь, і там в церкві можна набрати. Потім вона почала просити їжу. І я вам скажу, я сама така людина, нормальна, як всі люди, і всі кажуть, зараз потрібно допомагати, зараз війна, зараз скрутні становища, все важко всім. Але я подивилась на неї, я не розумію, просто от один раз в житті захотіла їй питання поставити. Кажу їй: а чому ви отака п'яна? От ви знайшли зранку, за що випити? Ні, там не наливають так просто, кожен день не будуть наливати. Вона дійсно десь гроші чи що знаходить, щоб випити. А й поїсти, і, значить, теж там чай чи що собі купити вона не може знайти. І ви знаєте, вона так швидко відійшла, хоча вона, значить, намагалася пояснити мені щось, оправдатися, я вам так скажу, ніби, ну я не знаю, так виходить кусак, не виходить кус, це ваш пріоритет. Ви, кажу, п'єте, ну, і знаходите на випивку, вибачте, я буду таким людям казати. Якби, ще раз повторюю, людина така бідна, нещасна пішла. І, до речі, хто такі нужденні? Нужденні люди, я вам розкажу, це ті, в яких, наприклад, візьмемо війну, розвалилася хата, і вони нещасні виживають як можуть, кожну гривню складають, щоб поїсти, щоб десь, я не знаю, попросити в знайомих, можливо, їм щось заплатити, щоб якось переночувати. І так вони ходять, якийсь одяг десь попросять, десь купують в секонд-хендах, я не знаю, якось заробляють, навіть намагаються, значить, в чужому місті купити, ой, знайти роботу. Оце нужде, но вони не п'ють. Я просто не люблю, коли люди п'ють, ніяк не хочуть звільнитися від цієї звички згубної. І вони ходять такі, чекають, щоб до них, як до нещасних, до таких, як нормальних людей, відносились, розумієте, з розумінням, з повагою. Не те, що там я така людина, ой, ти бомж вонючий, відійди, а ти там красива людина. Як в Біблії пишеться, не говоріть таким людям, коли в церкву заходять, ви більш значна, ви якась велика людина, ви підходьте сюди, сідайте поближче, вам краще місце, а ви там якась ніхто, подалі сідайте на останні ряди. Є там такі місця в Біблії? Ні, я не таке маю на увазі відношення до людей. Но люди самі повинні себе поважати в першу чергу, щоб не виходити на люди в якому-то не такому, розумієте, вигляді, не з такою поведінкою, ну, щоб так не позоритися, щоб могли люди допомогти.
Не, ну, просто щоб можна було людям відповісти по справедливості, по правильності, що от я захворіла, тому я хвора, тому ви мені допоможіть, якщо можна, а не я п'ю, пропиваю, а на їду не можу, на їжу, розумієте, знайти. От я вам так скажу, це не нужденні люди. Ну, вони просто отак от не можуть себе і не хочуть взяти в руки. І якщо я візьму її за руку і заведу, я знаю багато церкв, де особливо так, я таких людей буду не засуджувати, а так скажем, не розуміти. Я можу їх взяти за руку і привести в церкву, одну і другу, вообще будь-яку взагалі, навіть не в свою, там їх приймуть і все їм навіть дадуть, але суть в чому, вони самі не захочуть. Хтось скаже, ну, звичайно, їм же воля важлива така, в якій вони живуть. Ну так що вони з нас, нормальних людей, хочуть, які хочуть допомогти і можуть? Вони відмовляються і хочуть отак от просто. Так не буває. Бог допомагає, я вам так скажу. Люди від Бога допомагають. Звичайні люди хай нічого не чекають, а так обично не дуже допоможуть. Тому, якщо комусь важко, звертайтесь до Бога, звертайтесь у церкви. А не ведіть спосіб життя такий, знаєте, де ви самі повинні себе навіть засудити, не те, що люди. Але вам це подобається, і ви не праві, просто не праві. Вас ніколи не будуть вважати за нужденних. І не чекайте, що до вас повинні, значить, відчувати якусь жалість, якесь, розумієте, я ж кажу ще раз, розуміння такого не буде, і це нормально, якщо не будуть люди розуміти вас. Спочатку візьміть себе в руки, не можете, зверніться за допомогою моральною, взагалі, психологічною, такою різною, яку можуть люди надати, духовною, в кінці кінців. І не треба плакати. А як не хочете, ну тоді не жалійтеся, ідіть і виживайте самі, як хочете. Я не знаю, я дуже мріяла ось це пояснити. Я думаю, у мене вийшло. Я кажу, я залишаюсь на своїй думці, я впевнена, я права. А хто мене не підтримує, значить ви такі самі, яким вигодно, розумієте, вигодно просто плакати, жалітися і доказувати, що ви праві там, де ви дійсно не праві.